Можливо, не остання, яка потрапила в такі скандали, де ви взяли в себе е, одразу рішення, що ви хочете про це публічно заявити і якось е, про це розповідати і боротися з ним.
Е, вітаю. Я не брала одразу для себе рішення, що я хочу про це публічно заявити. Просто це не перший розбір, де згадувалося моє ім'я е, у цих двох е, не вельми шановних е, панів. Але е, мої подруги почали мені просто сипати і сказали, що Аліна, тут не можна проходити повз, тому що е, те, що вони собі дозволяють, стосується не тільки тебе, уже в контексті зовнішності, а й усіх жінок в Україні. Тому що, вибачте мене, будь ласка, на, на теплотрасах також є вродливі люди, які змушені, як мені потім, я чомусь подумала одразу, що там повії, а мені потім пояснили, що там безхатьки живуть, е, люди, які змушені були лишитися без житла, вимушено, ну, по, з певних причин. І е, взагалі е, зовнішність – це поняття суб'єктивне. Можливо, я не образилася і пройшла повз, тому що я вже звикла реагувати на хейт, а хтось подивиться із дівчат, подивиться на себе в зеркало і піде до пластичного хірурга переробляти свою зовнішність. Тому е, це потрібно було присікати, і подруги мені пояснили, сказали, що так не можна лишати, зроби, будь ласка, допис, е, і це буде правильно. І я е, ні разу не пожалкувала, тому що я слідкувала, що за цей період понад три тисячі людей вже відписалися від їх основного ютуб-каналу. А значить, якщо навіть до трьох тисяч людей дійшла істина, що ці двоє приносять більше негативу, ніж чогось гарного, корисного в такий складний час війни, окрім срачів і поливання брудом, все було вже не дарма.
Отак, хотіла підвести вас до питання, що б ви очікували? От для вас уже плюс, що люди реагують і відписуються, але якась аудиторія е, лишається. Е, і багато людей думають, що це хороша, умовно, я сподіваюся, це не так, журналістика, так, і дивляться їх. Мої друзі відписалися від них саме після скандалу зі мною, тому що вони також дивилися мої інтерв'ю і критикували мою зовнішність. Як ви думаєте, що може вплинути і має вплинути на те, щоб люди взагалі перестали їх дивитися?
По-перше, хочу зробити вам комплімент, не звертайте увагу. Ви прекрасна, в першу чергу, для себе, для своїх батьків, рідних і друзів. Це вже не е, мало важливо, тому що е, якщо вам хтось говорить у цьому соціумі, що ви виглядаєте якось ніяк, то вам потрібно змінити ту людину, яка так про вас говорить. Високо підняти голову, посміхнутися своєму віддзеркаленню і сказати, що я найкраща в себе. І е, всі ми маємо родзинки, е, і в цьому наша особливість. З приводу, ви задали...
Так, по-перше, я е, консультувалася справді з юристами, з адвокатами. На жаль, в нашій країні правова система ще не настільки на досконалому рівні, щоб можна було покарати цих двох. На жаль. Але е, ми бачимо, що е, потрішки народний кенселінг, він діє, і це вже непогано. Е, з приводу того, що відписалися, для мене це найкраща винагорода. Якщо навіть, от я завжди пишу своє інтерв'ю і говорю про те, що якщо навіть до однієї людини дійде суть, що щось вона робить не так, або що щось потрібно змінювати сьогодні в своєму світогляді, сприйнятті, в тому, що е, потрібно сприймати людей такими, як вони є, потрібно шукати в них щось особливе. Вже я записала це інтерв'ю або зробила якийсь вчинок не даремно. Більше того, закінчуючи е, мій такий довгий коментар, розлогий, до мене також на канал під, е, приходили прихильники їхнього ютуб-каналу і писали: не чіпай Ісландію, я тебе побачу. Якийсь мені чоловік писав: я тебе побачу, не дивуйся, я тобі ноги поперебиваю, ти що, я Петрова, Іванова, це моя коріша. Я просто казала, якщо реально ви так вважаєте, значить вам не місце на моєму ютуб-каналі. І я написала допис, якщо ви підтримуєте цих двох, відпишіться, будь ласка, з мого ютуб-каналу, з моїх соціальних мереж, відпишіться з мого життя, врешті-решт, тому що вам немає місця в моєму житті.
Багато глядачів і читачів, вони е, молодці писати коментарі, але не завжди могли би сказати в обличчя. Як ви думаєте, ці двоє чоловіків могли би сказати вам це в обличчя, а якби ви їх зустріли, ви би щось їм сказали чи пройшли би повз?
Я би нічого не сказала, я би просто глянула, я ніколи не боюся дивитися людям прямо в вічі. Ну, мені було б цікаво послухати, що вони мені сказали. Публічних вибачень я так і не дочекалася, а даремно. Хоча, ви ж знаєте, мабуть, і слідкували, що вони вирізали цей шматок одразу в той же день, як він був опублікований. Тобто вони визнають свою неправоту фактично, але публічно вони її не визнають. Дивно, чому? А ще мені дуже сподобалося, як вони зміщують акценти, тому що хтось там не донатить, Альона Альона, от вона таке сказала. Люди, давайте е, вчитися критично аналізувати і дивитися повні інтерв'ю, а не вирвані фрази з контексту. І якщо ви зайдете на сторінку до Альони Альони, а я на неї підписана і слідкую пильно за її соціальними мережами, то ви побачите, що в Альони Альони періодичні збори відбуваються постійно в її Instagram Stories як мінімум.